Вітаю! Це програма «Культурний простір» на хвилях РадіоКривбас та в ефірі першого міського телеканалу. З вами я, ІринаБатуріна. І сьогодні у нас в гостях людина, чия творчість не лише прикрашає простір, а й лікує душу. Художниця, арт-терапевтка, майстриня чуттєвих полотен і глибинних трансформацій Юлія Бєлова. Вітаю!
Вітаю, любі друзі! Дуже приємно бути тут і поділитися своїми знаннями і трішки доторкнутися, допомогти вам доторкнутися до творчості.
Почнемо з тобою з невеличкого бліцу, щоб познайомитись ближче. Через миттєві відповіді попрошу тебе обирати швидко, не замислюючись, добре?
Добре, чудово.
Пензель чи олівець?
Пензель.
Малювати під музику чи в тиші?
Під музику.
Картина, на якій намальований день чи ніч?
Ніч.
Спонтанність чи продумана композиція?
Спонтанність.
Робити роботи на продаж чи для душі?
Для душі.
Власна майстерня чи пленер у горах?
Пленер у горах.
Який сьогодні колір твого настрою?
Жовтий.
Арт-терапія більше про мистецтво чи про терапію?
Про терапію.
Чай з м'ятою чи кава з корицею під час малювання?
Кава з корицею.
Отже, почнемо нашу основну розмову. А розкажи нашим слухачам та телеглядачам про себе. Як почалася твоя історія з малювання?
Це дуже цікавий шлях. І хочу сказати, що це історія мого дитинства. Колись мої батьки віддали мене в школу мистецтв, і з того моменту почався мій шлях. Малювання було завжди для мене чимсь більшим, ніж просто малювання і знання взагалі про правила композиції, там, побудову предметів або пейзаж, плановість, да, і тому подібне. Це все ж таки більше про відчуття мої внутрішні на полотні зовнішньо. І цей шлях з художньої школи, потім наш педагогічний університет, художньо-графічне відділення і вже викладання мистецтва в школі мистецтв для дітей в тій школі, де я навчалась.
Круто. І от коли вже малювання стало частиною твого життя, цікаво, коли в твоєму житті з'явилася арт-терапія?
Пройшов деякий час, напевно, після того, да, це було після того, як я народила сина, пошук себе, хотіла щось більшого і розуміння того, що мистецтво – це щось більше, це реально щось зцілююче, це те, що допомагає і в радості, і в моменти болю. І хотілося знайти, що ж це. І було навчання арт-терапії.
Тобто ти не лише арт-провідник, художниця. Як це, ці ролі взагалі поєднуються у твоєму житті та роботі?
Це таке, знаєш, от навчаючи дітей в школі, я розумію, що деякі учні потребують якоїсь більшої, знаєш, як назвати правильно, корекції, напевно, да, через мистецтво. Десь ти бачиш дитині боляче, і можна зробити якусь певну арт-терапевтичну практику, допомогти дитині як зцілитись в моменті, щоб продовжувати творити певні завдання наші художні. Тому це, знаєш, таке поєднання, але воно інтуїтивного плану. Тобто ти відчуваєш імпульс інтуїтивний і йдеш в терапію. Тобто отак воно і поєднується.
А якщо говорити про натхнення, то що тебе надихає писати картини?
Ой, мене дуже надихає природа. Природа, гори. Це я дуже люблю, я там надихаюсь, наповнююсь і прям в моменті малюю етюди, і потім їх дарую всім. От прям мене наповнює саме природа.
А в якому стилі ти любиш створювати свої картини?
В техніці акварель, тобто тут, напевно, навіть стилю немає. Ну, це техніка акварель, і це можуть бути як і абстрактні картини, тобто якісь плями кольорові, які роздуваються феном, або етюди, от прям реалістичні етюди. Тому ну, стиль може бути різний, але техніка акварель.
Зрозуміло, найулюбленіша, і це дуже гарно виглядає.
Mm. Да.
Мені дуже подобаються твої роботи.
Да, да. Да.
Це дуже гарно.
Дякую.
Який настрій або емоції ти любиш фіксувати на своїх картинах або виробах?
А, настрій, ну, знаєш, це фіксування в моменті чогось, якоїсь емоції. І це бувають різні емоції. Це може бути радість, або там, як пробуджується природа, да, встає сонце з-під горизонту. І цей момент хочеться зафіксувати. Це така певна емоція пробудження.
Угу.
Потім, наприклад, емоція радості через певні етюди, образи, які мені приходять. Або буває і е, якась біль також, яку хочеться трансформувати через малюнок.
Тобто, коли вже картина створена, важливо, щоб вона щось передавала, так? Тож, якими сенсами ти завжди наповнюєш? І як тобі взагалі, як відбувається цей процес, як ти даєш назви своїм картинам?
Um, Цей процес, ну, по-різному відбувається, знову ж таки, да, інтуїтивно відчуваю, що потрібно мені, або, наприклад, якщо людина приходить для написання такої картини, в мене є такі картини, як картини-магніти. І для людей я створю такі енергокартини, Під запит людини. І починають приходити образи якісь, от, які для людини потрібні. Це можуть бути янголи, це можуть бути якісь образи людей, чоловіка, жінки. От я просто так живу своє життя, а образи приходять, як завантажуються в мене. Тобто я як провідник, тому, тому і провідник. Тому що як через ніби мене приходить цей образ, який я втілюю через малюнок, і е, може навіть інформація якась приходити.
Угу.
І я для людей, для, для людини її фіксую і потім передаю. Е, і ці картини несуть сенси і розкриваються трішки згодом. Тобто це такий, знаєш, процес не, не швидкий розкриття, але дуже цікавий.
Тобто проходить якась кількість часу від ідеї, від того, як прийшла ця, цей образ, так?
Так.
Скільки взагалі це по часу може бути від виникнення до втілення?
У мене.
Так.
А у мене це може бути і швидко, і протягом місяця, ну приблизно, да, так. А і для людини вона розкривається цікаво також протягом якогось періоду людина може щось відчувати, а потім, наприклад, мені там текстове повідомлення: Юля, ти уявляєш те, що ти там закладала, воно от прям ось так розкривається. І це дуже цікавий такий, знаєш, трошки магічний процес, наче ніякої магії, але якось магічно.
<laughs> Тобто може бути одразу прийти або просто колір, або форма, так?
Так. Так.
Образ, так?
Дуже по-різному, так. Тобто це може просто у вигляді якоїсь плями, починаєш з плями, і потім цей образ як ніби будується.
Трансформується, так?
Да, да, да. Може у вигляді образу, який також якось цікаво трансформується. Дуже складно а, одразу уявити, як це буде вже, знаєш, по ітогу, як то кажуть.
Угу.
А, воно розкривається все поступово.
Зрозуміло. Мистецтво – це і про почуття, і про глибину. А чи бували в тебе такі моменти, коли малювання стало порятунком для тебе? І чи це завжди про радість?
А, Не завжди про радість. Не завжди про радість, іноді реально це зцілюючі картини. От прям ти відчуваєш якісь моменти болю, суму і розумієш, що е, білий папір тобі допоможе зараз, як ніби ти через тіло, з тіла, ось так, з тіла витягуєш з себе ту біль і з нею працюєш на білому папері. І дуже дивні можуть бути відчуття, можуть бути сльози, може бути е, прям, ну, прям як цікаві моменти зцілення, це я називаю. Е, якісь інсайти приходити, і ти, ти це все фіксуєш, виписуєш біль, і потім раз, і ти відчуваєш полегшення. Е, тому ось це, в цьому є арт-терапія і зцілення саме картинами.
Це саме так і проходить ось цей твій процес арт-терапевтичної сесії, так?
Так, так, дуже схоже на це, да, і це можна робити самостійно, занурюватись в цей процес, а можна з провідником йти в це.
І в цьому процесі цікаво, що зазвичай малюють люди під час сесії. Ми вже говорили, так? Це може бути образ жінки або чоловіка, або ангела, так? Які ще, можливо, наприклад, діти, коли малюють, що у них найчастіше виникає першим?
Да, дуже цікаво. Ну, по-перше, тим, що вони захоплюються у дітей. А, якщо дитина малює чорними кольорами, ти щось розумієш, що якісь є, є моменти болю, і ти підходиш, розумієш, да, спілкуєшся, і ти розумієш, реально дитина проявляє, каже, там мама насварила, чи щось там відбулося в сім'ї, що дитина почала е, прям чорний максимально дуже багато використовувати.
Угу.
Тому і це можуть бути образи, зазвичай вони там то динозаврів малюємо, то щось, да, там хлопці люблять, дівчата, принцес люблять малювати, то у кожного є якісь свої образи у дитинки.
Угу.
Це звірі, хто любить яку звірюшку, той той малює, як то кажуть.
А чи може кожен малювати і лікувати себе через мистецтво, навіть якщо думає, що у нього немає таланту?
Ой, малювати вміють всі, це моє таке упередження, просто люди про це не знають і не розкривали цей талант у себе. І, ну, якщо ти простіше до цього відносишся, то виходить е, все просто легко. Є е, дівчата, які до мене дорослі приходять і мають певні ось лінія, має отак рівненько йти. Не можна та, та, експресії ніякої додавати. А, і ти розумієш, що є певні рамки. Тобто ти розумієш через ці ровні лінії і ніяк інакше, що у людини є певні рамки, кордони, і немає цього е, відчуття легкості.
Угу.
Ти допомагаєш розкрити і додати цього відчуття. І коли людина бачить, Боже, це я створила, це я вмію малювати, я не думала, що я вмію малювати. Боже, це так легко, і не треба прямо так по лінії вести. Ну, е, люди вміють, але є якась шаблонність. І дуже, знаєш, часто розкривається, що ці люди кажуть, а мені мама в дитинстві казала, ти без рук, а ти не вмієш і тому подібне. Тобто це установки з дитинства закладені, і що людина каже, я не вмію малювати. Отак.
Як добре, що ти, як провідник, це допомагаєш людям розкрити в собі і проявити свою творчість.
Да, дякую.
А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь нас в ефірі Першого міського телеканалу. Це програма «Культурний простір» і я її ведуча ІринаБатуріна. І наша гостя сьогодні художниця, арт-терапевтка Юлія Бєлова. Давай поговоримо про майстер-класи, виставки і події. Який формат роботи тобі ближчий? Онлайн, офлайн, формат бранчу для жінок чи ретрит? І чому саме?
Мені подобаються всі варіанти зустрічей офлайн. Це взагалі живі зустрічі, це не онлайн. І тому що в онлайні, да, вона має свою певну магію онлайн заняття чи е, зустрічі, але це не те, коли ми вживу спілкуємось, можемо доторкнутися до енергії один одного, десь зцілити, десь наповнити, десь підтримати. Тому всі живі зустрічі я просто обожнюю. Кожен формат дуже цікавий. Жіночі бранчі, Також жінки не просто так приходять в поле, щоб десь наповнити одна одну, підтримати. Люблю ці формати, ретрити, ну це ж взагалі також магічна історія. А чому? Тому що ми виїжджаємо десь, ми да, ще об'єднуємось з природою, з, зі стихіями, тому це також має місце. Я не можу сказати, що мені більше, але однозначно це офлайн.
Зрозуміло. А чи були раніше твої виставки робіт? Чи плануєш організувати свою персональну виставку в нашому місті найближчим часом?
Так, в мене були три персональні виставки вже. Це ще в студентські роки і дві якось підряд в минулому році, в минулому, минулому році, в травні, в мене була третя виставка. Планую, поки, як сказати правильно, напевно, немає такої мети, тому що тільки як рік, да, минув з останньої виставки, але створюється зараз колода метафоричних карт, тому, напевно, фокус уваги направлений туди.
Зрозуміло. А до речі, у твоїй діяльності є такий цікавий напрямок. Ти проводиш індивідуальні, а також групові майстер-класи з розпису на одязі. Розкажи про цей напрямок.
Так, це нещодавно якось так набрало популярності, і мої футболки з божевільною дуже стали бути популярними. Дуже всі їх хочуть, бачать, кажуть, мені подобається, хочу це. Кажу, можна написати будь-що завгодно. Це унікальність цього в тому, що це принт, якого не знайти, не купити ніде. І можна намалювати будь-що, що хоче людина, і бути унікальному, тому що тільки в тебе є а, ця напис чи цей малюнок.
Це гарно виглядає, і потім ці вироби можна прати, ці фарби такі, що тримаються на тканині, так?
Так, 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 так.
Це можна як індивідуально з тобою провести такий майстер-клас, і також організувати жінок, <laughs> наприклад, намалювати щось в одній, одній тематиці, так?
Да, да. Так, так, можна, я і збираю дівчат, і індивідуально, тобто все по запиту, і або створюю самостійно для людини. Тобто, як зручно, так, так і
Це можуть бути футболки, шопери, джинсовки, так?
джинсовки. Так, так.
А давай поговоримо про навчання дітей. Чи важко тобі працювати з ними?
А я обожнюю працювати з дітьми, тому що у дітей є те, чого немає у дорослих. У дітей немає кордонів, немає шаблонів, і дуже легко через них розуміти якісь свої моменти дорослій людині.
Угу.
Я завжди своїм учням кажу, що я в них вчуся, і вони на мене дивляться такими очима і кажуть, як це, Юлія Русланівна, це ж ви вчитель. Кажу, але в нас взаємо такий вигідні, взаємовигідні умови. Кажу, я вас, а ви мене. Кажу, ви не розумієте, як ви навіть простими словами десь включаєте в мені якісь лампочки, знаєш, mm-hmm. типу, розуміння того, що як має бути у житті. Діти дуже щирі, дуже легкі на якісь ідеї, в них дуже класна фантазія. Ти не завжди, ну, ти бачиш, даєш завдання дитині і бачиш, як вона розкривається це через малюнок. Думаєш, боже, а я й не подумала, що, що так можна цікаво розкрити тему. Mm-hmm. Тому в нас такий, да.
Вони тебе заряджають, так?
Да, да, да.
Надихають на щось нове і показують під іншим кутом, як можна зробити твій малюнок, намалювати або той.
Так, так.
Зрозуміло. І ти проводиш майстер-класи з нейрографіки, акварелі та метафоричних карт. Розкажи, що кожна з цих технік приносить людині. Давай почнемо з нейрографіки.
Так, нейрографіка – це не малювання навіть, це як такий, знаєш, глибинний процес роботи з підсвідомістю. Хоча це прям малювання, да? Тобто ми беремо кольорові олівці, маркери і малюємо лінії та форми. І через лінії та форми ми пізнаємо себе, занурюємо свою підсвідомість і там знаходимо відповіді на питання, чому в мене там чогось немає, або я чогось хочу і не, не маю цього у житті. І через такі лінії та форми ми як ніби пропрацьовуємо е, ці моменти. Е, ну, це може бути як і зцілення, так і наповнення. Ну, і взагалі я дуже люблю з нейрографікою працювати як з наміром. Тобто ми прописуємо намір і е, малюємо саме ту мету. І потім нейрографіка починати жити і проявлятися у житті кожної людини.
І це будуються нейронні зв'язки, як я розумію, так?
Так, да, нейро – це нейронні зв'язки, е, праця з нашим нейронним центром, а графіка – графічний метод зображення цього.
І знаю, що це дуже швидко працює, так? <laughs>
Да, дуже швидко, і нещодавно навіть дівчинка, яку я запрошувала на зустріч, яка відбудеться в середу, я її запрошую, а вона пише: Юля, а я приїхала в Чернівці. А, каже, і твоя нейрографіка працює. Кажу, ну ти, ти, ти це замовляла? Вона каже, да, ти не уявляєш, як. Я сама в шоці. Я мріяла про дуже класне місце, де буде ліс поруч, буде, будуть гори. Я, каже, приїхала, мені тут дуже-дуже подобається, все склалося і по роботі дуже чудово. Тобто, ну, я бачу відгуки дівчат, я бачу, і Яночка малювала, і в неї е, почало якось оживати життя, тому воно все працює, я так скажу. Працює все, в що ти віриш.
Так, зрозуміло. Це дійсно дуже, напевно, неймовірні відчуття, коли ти ще до цього причетна, так, і коли дівчата тобі пишуть, так, дзвонять і кажуть, що, о Боже, воно спрацювало, <laughs> сталося диво.
Угу. Да. Да, да. Я радію разом з дівчатами, тому що я розумію, що ну, це, це ж показує, да, що саме цей інструмент, він дієвий.
Як ти взагалі бачиш користь від малювання? Чи це зцілення, самопізнання, чи психотерапія?
А, напевно, я, я вважаю, що це все комбо, це все три, три в одному, <laughs> як кава, три в одному, да? Це може бути зцілення. Ми вже проговорили, да, про це, що коли бо, болить, коли щось гніваєшся, це можна зцілитися завдяки, завдяки е, е, цьому. Також можна наповнюватись. Ну, тобто це такий універсальний, універсальний інструмент, який ми можемо от прям поєднувати.
А ми з тобою ще хотіли проговорити про акварелі. Це неймовірна краса. <laughs> І коли ти проводиш ці майстер-класи, тобі як зручніше взагалі? Індивідуальні чи групові? Чи тобі немає різниці?
Кожен формат, він має місце і цікавий. Да? Індивідуально це якщо людина не хоче зайвих очей, і вона хоче от прям я і провідник, ми зустрічаємось саме так, або ну, мені подобається і так, і так, це залежить від запиту людей. Акварель, да, це дуже моя найулюбленіша техніка, я її обожнюю, тому що вона для мене про жіночність, про прям віддатися максимально потоку цій техніці і через оці перетьоки, затьоки відчувати.
А взагалі, я знаю, що ти створила колоду метафоричних карт «Внутрішня сила». Розкажи про них більш детально.
Ця колода якраз таки створена в мій непростий період життя, і тому вона має якусь таку цікаву силу, я магічну. Знаєш, от реально, коли дівчата отримували цю колоду після друку, вони плакали. Я не розуміла, я, вони гортають її і плачуть. Я, а що відбувається? <laughs> Ну, типу, в сенсі, що відбувається, я навіть сама не розуміла потужність цієї колоди, поки не почала розповсюджувати дівчатам, які вже на неї чекали. Тому що, коли я відмальовувала, я транслювала і показувала, що щось створюється. І вже був запит саме на цю колоду. Е, і кожна картинка відмальована, там сорок чотири акварельні картинки відмальовані вручну, потім відскановані. І зроблені такі картки. Їх купують як на подарунок просто, тому що вони гарні картинки, або психологи, арт-терапевти їх для ну, для роботи в своїй роботі використовують.
Це дуже ефективний інструмент, так.
Так.
Ем, які взагалі про інструменти поговоримо? Які інструменти арт-терапії переважно вибирають люди і чому у тебе? От, от приходить людина з запитом, щось хотіла би, але не знає, що обрати саме для себе, ти можеш підсказати, так? І можеш просто почути, що б хотіла людина, що взагалі частіше за все обирають.
Угу.
Ем, я поєдную арт-терапію і нейрографіку, і дуже класно воно працює. Тобто через арт-терапію ми е- зцілюємось, да, а через нейрографіку наповнюємось. Тобто це таке класне поєднання, і зачасту якраз це дуже подобається. Підключаємо метафоричні карти до цього процесу. Знову ж таки, поєдную. Бачиш, що виходить, що арт-терапія, нейрографіка і мак-карти дуже класно можуть працювати для людини, і кожна підсвічує щось в людині.
А знаю, що ти організувала арт-ретрит у Західній Україні. Розкажи, як це пройшло, що ви робили, чи все вдалося, чи плануєш наступний ретрит?
Так, в минулому році був перший, то е, класно все пройшло. Дуже, дуже, знаєш, дівчата наповнились настільки, що хотіли залишитись, не хотіли виїжджати додому. Другий також він був інший, іншого трошки формату, але також був з інструментами арт-терапії. Ми створювали інтуїтивні картини. Дівчата і плакали, і просто вскривали для себе цікаві такі, ну, моменти, як, знаєш, що те, що було закопано в під, в підсвідомості, вони як ніби відкривалися ці моменти, і вони розуміли, куди дивитися і що робити з цим. Це, ну, взагалі, коли ми їдемо в ретрит в Карпати, ми там наповнюємось не тільки від провідника, ми наповнюємось тією силою гір, тими походами босоніж по траві, річка десь тече. Тобто ми наповнюємось тим, що ми бачимо. І там реально краса дуже чудова, і плюс додаємо різних цікавих екскурсій, доторкаємось до потужних камінь сили. Ну, і воно, знаєш, знову ж таки, комбінація ця дає дуже потужний такий
Поштовх.
поштовх, да, людей, да, до чогось, до нових звершень. Люди наповнюються, що потім в них заряд <laughs> працювати.
Вже жалкую, що мене там не було. Я б теж там захотіла б, напевно, залишитись. А, хотіла запитати, які мрії живуть у твоєму серці щодо розвитку твого творчого шляху?
Дуже багато творчих, да, творчих мрій. Взагалі завжди, зараз, зараз зрозуміла, що завжди треба йти інтуїтивно. От прям інтуїтивно це про що? Про відчувати свою душу, йти за імпульсом від серця. Це завжди, якщо твоє, воно втілиться. Якщо не твоє, воно не відбудеться. І в легкості, і в довірі. Звісно, що кожен, кожна людина, вона потрапляє в якісь цікаві задачки життя, як я називаю. Я не називаю проблеми проблемами, тому що це задачки, які треба вирішувати. У когось вони простіше, у когось легше, але тільки в легкості вони вирішуються. І допомагає в цьому і терапія, арт-терапія, і нейрографіка, і всі інструменти, якими, якими володію я, і володіють, да, ну, багато людей. Всі вміють малювати. Просто сядь, намалюй свою біль, і все, звільнись від цього. І від цього стає легше. Тому, ну, іду інтуїтивно, а куди воно заведе, я поки не знаю.
І, власне, як ти бачиш свою ідентичність у сучасному мистецтві? Що для тебе означає бути художницею сьогодні?
Це творити душою.
Це мені подобається. Ось ти дійсно через душу працюєш з людьми, і це класно.
Це коли не очікуєш просто, знаєш, там чогось, якогось матеріального підтвердження. Ти просто робиш і бачиш, якщо воно відгукується людям, значить це потрібно цьому світу.
І на сам кінець, кілька слів для тих, хто тільки на початку свого творчого шляху. Що ти хочеш сказати тим, хто тільки на старті свого шляху у мистецтві?
Так, творити, йти за, знову ж таки, імпульсом душі, от прям, прям коли ти йдеш за імпульсом, все відкривається, двері відкриваються. Якщо двері не відкриваються, то не твої двері. Просто йти, відчувати, що якщо десь закрито, ну, не зливатися там, де погано, не, як я люблю казати, не роздувати той Wi-Fi негативу, а навпаки розуміти, що це є поштовхом для чогось іншого. Звертай ліворуч, звертай праворуч, але йди. Не зупинятися, ніколи не зупинятися, тому що тільки коли ми йдемо, щось ми знаходимо, когось ми знаходимо. Тільки так, тільки так і ніяк інакше.
Юль... Юлю, дуже тобі, тобі дякую за цю глибоку і щиру розмову. Бажаю, щоб натхнення приходило у найсвітліші миті, щоб твоя творчість торкалася все більше сердець, і кожна зустріч із людьми через мистецтво була ресурсною і теплою. І нагадую, ви слухали РадіоКривбас і дивилися перший міський телеканал. Це була програма «Культурний простір» і я її ведуча ІринаБатуріна. А в нас у гостях була арт-терапевтка, художниця Юлія Бєлова. Не бійтеся проявляти себе у творчості, пам'ятайте, мистецтво – це про свободу бути собою.